Протягом дві тисячі п'ятнадцятого року з міського бюджету на потреби водоканалу було виділено близько чотирнадцяти мільйонів гривень. Приблизно два мільйони було направлено тролейбусному управлінню. Було виділено кошти на облаштування нових груп у деяких дошкільних установах. Тим садочкам та школам, які не потрапили у грантовий проект з енергозбереження, спрямовано гроші на заміну котлів та вікон, а найближчим часом виділять більше мільйона гривень на заміну мереж.
Якщо проаналізувати попередні роки і цей обсяг бюджету розвитку, а це бюджет на капітальні видатки, ті видатки, які спрямовуються, то він збільшений більше, ніж у два рази, порівняно з планом, який ми планували при затвердженні бюджету. І така ж саме, таке ж саме збільшення порівняно з минулим роком, чотирнадцятим роком, ну не кажучи вже за попередні роки.
Також начальник міського фінансового управління запевняє, що вони роблять все можливе, аби гроші працювали.
На сьогоднішній день ми розмістили на депозиті вільні кошти, які ми зарезервували для, для співфінансування по проектам, і ті кошти, які ще по тим чи іншим причинам розпорядники коштів ще не освоїли, ми їх розмістили на депозиті, і на сьогодні ми вже маємо майже три з половиною мільйона грошей, які ми заробили, бюджет міста заробив додатково.
Разом з тим, неосвоєними на сьогодні залишаються вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Проте в цю суму входять і кошти, що мають бути задіяні в інвестиційних проектах, які співфінансуються разом з державою чи закордонними організаціями.
Але я ще раз кажу, неосвоєне не можна рахувати ті кошти, які ми резервуємо для співфінансування. Тому що немає ще чіткої, як кажуть, вимоги, яку суму ми повинні в цьому році. Йде, йде, йде робота, опрацювання, подання тих чи інших документів.
В кінці листопада міська влада планує провести громадські слухання щодо бюджету, оскільки вже наприкінці листопада фінуправління винесе на розгляд міської ради проект бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік.
У вересні прийнято статут громади міста Чернівці, згідно якого громадяни міста є учасниками формування бюджету. Вони збирають двісті п'ятдесят підписів, розміщують на сайті міської ради, відповідно направляється звернення до міського голови, він відповідним нашим органам, і ми готуємо відповідні пропозиції по включенню того чи тих чи інших видатків до видатків нашого міського бюджету. Всіх запрошуємо до формування міського бюджету.
Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.